Український чорнозем продається в російських магазинах. А отут, друзі, подвійна інтрига. Зараз ми її з вами відкриємо. З вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, нещодавно на російських ресурсах в магазинах звернув з'явилися оголошення про те, що продається плодотво- плодородний український чорнозем в магазинах Росії. Але, друзі, ми знаємо, звідки цей чорнозем йде до цих магазинів. Звісно, з окупованих територій. До речі, ці оголошення вони просто-напросто зараз позакривали. Але тут згадаємо один з фактів про історію Другої світової війни, коли нам всі говорили, що український чорнозем виводили, вивозили нацисти. І, звісно, і були і свідки, були і свідчення цього. Але сам шок в тому, що дослідники, перевіривши документи нацистської Німеччини, зрозуміли, що жоден документ не говорить про те, що вивозили чорнозем з України. Це був міф Совєтського Союзу. І тепер цей міф вони підтвердили, саме ставши нацистами. Підписуйтесь на цей канал.